Гей, друже, хочеш пограти в новесеньку Call of Duty Modern Warfare 2, але цінник надто кусючий? Тоді слухай уважно, що треба робити. По-перше, подивись відео про різдвяний розпродаж на моєму каналі. По-друге, використовуючи свій Xbox, зайди у Microsoft Store регіона Аргентина, придбай cross-gen версію Call of Duty Modern Warfare 2, після чого для тебе, елітного підписника канала Український Гік, відкриється спеціальна ціна на преміальне видання останньої Call of Duty, ціна на яке складатиме усього 323 гривні. Тож не зволікайте, а швиденько забирайте цю пропозицію. Після чого спокійним серцем заходите на сайт Microsoft і повертаєте ваші витрачені 708 гривень за cross-gen видання гри. Вуаля! Ваша преміальна версія останньої Call of Duty вже завантажується на вашу консоль.